Крупи, консерви, пасти, одяг та багато іншого. Саме це мали змогу отримати люди літнього віку в одній з місцевих спільнот. Допомогу для стареньких приурочили до Всеукраїнського дня бабусь і дідусів. Таку підтримку у гуманітарному центрі Святого Егідія організовують не вперше. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Цю жінку звати Тамара. Близько року тому вона вимушено покинула свою домівку та переїхала на Прикарпаття. Сьогодні отримує продуктові набори, аби бодай на декілька тижнів забезпечити себе харчами.
Квартиру я знімаю так, що не вистачає, в мене пенсія дві з половиною, і за інвалідність три тисячі я отримую. Не вистачає навіть платити. Другий раз і без хліба приходиться. Дочка, правда, працює, допомагає трохи мені, так що ну, вона окремо живе.
Та не лише продуктовими наборами допомагають сьогодні стареньким.
Це взуття, це взуття, яке якби є актуальне для людей старшого віку, для літніх людей. Це ті самі продукти, які також якби користуються популярністю. І це для них є якби дуже вагома допомога, тому що в зв'язку з ситуацією, в зв'язку з тим, що багато з них платять за житло, в зв'язку з тим, що низька пенсія, а вони можуть отримати допомогу, яку привезли з Європи.
Є п'ять іксів футболка, от така велика. Для жіночок тапочки ось такі є. Тепленькі зараз. Є тридцять п'ятий, тридцять шостий, тридцять сьомий розмір.
Серед тих, хто допомагає людям літнього віку, і пані Віра. Жінка теж вимушено покинула свою домівку та переїхала на Прикарпаття. Каже, старається долучатися до всіх акцій, в яких може допомогти таким, як вона.
Допомога ця важлива, це такі набори продуктові. Вони, знаєте, ну, всі базові речі отримують люди, але вони дуже радіють, коли з ними спілкуються, коли їх радо зустрічають, розпитують, звідки ви, як ви, коли ви приїхали. Ну, тобто ці люди приходять не лише за олією, вони приходять і за спілкуванням.
Сьогодні за допомогою прийшла і пані Людмила. Жінка приїхала з Харкова. Вдячна за усю підтримку, яку їй тут надають.
Вистачає спокійно оцього набору, ну, на дві неділі, тижні отак родині вистачає, тому що дуже гарно фасують і оці, зараз я вам покажу, макарони дуже смачні, з паштетами ми її вживаємо, то повний комплект, то дуже вдячні. Нам давали раніше безкоштовно, ну вже не таке качественне, ну і то спасибі, нас оділи, обули. А зараз нам потрошечку видають і нове, то дуже вдячні.
Волонтерить у спільноті Святого Егідія уже тривалий час і пані Ольга. Жінка родом з Маріуполя. Каже, там мала все – дім, престижну роботу та друзів. Проте війна усе це у неї забрала.
Приїхали і почали себе искать в этой жизни. Ну, ми знайшли, знайшли. Я прийшла сюди в ту спільноту, я дуже-дуже рада, е, познайомилася здесь е, з хорошими людьми. Люди з, е, з різних міст, всі ра- різні, але ми всі однакові, тому що у нас одна Одна м, така, таке горе одно. Дуже поважаю людей, які приходять. Я з ними спілкуюсь, ми з ними е, про все розповідаємо. Вони такі довольні, уходять, обнімають мене.
Загалом за допомогою до місцевої спільноти прийшли понад дві сотні людей похилого віку.